Історична карта міста, секретні сейфи та цікаві загадки. До чотирьохсотліття надання Чернігову Магдебурзького права у місті влаштували тематичний квест для малечі старовинним валом. Спеціально до нього у туристично-інформаційному центрі розробили креативні завдання та підготували для дітей подарунки.
Ми в Чернігові помітили тенденцію, що люди обожнюють квести. Їх люблять підлітки, їх обожнює молодь, і це найпростіший спосіб доносити ту чи іншу інформацію в достатньо короткій такій змістовній частині, але тим не менше основне запам'ятовується, тому що тут не лише пасивність є, тут є активність дітей, і відповідно в русі вони здобувають нове, ну і знову ж таки вони щось відкривають для себе.
Загалом до участі набирають до дванадцяти дітей віком від семи до дванадцяти років. На початку квесту всім розповіли загальні відомості про те, що таке магдебурзьке право та коли і ким було надано Чернігову. Далі розділили на дві команди, кожна з яких отримала спеціальну карту та ключі від таємничого сейфу. На валу для них підготували три локації. Чернігівка Вероніка подібні квести проходить разом зі своїми друзями вже не вперше. Каже, дуже любить такі активності.
Це цікаво дуже. Ти дізнаєшся історію України, Чернігова.
По завершенню завдань всі команди отримали невеличкі подарунки з символом Чернігова. У ТІЦ кажуть, на цьому тижні планують провести ще декілька подібних квестів для дітей, зокрема двадцять дев'ятого та тридцять першого березня. Нині вже відкрита реєстрація на них.
Квести абсолютно безкоштовні, вони направлені на промоцію нашого міста, і реєстрація, вона, посилання на реєстрацію опублікована на сторінках управління культури та туризму Чернігівської міської ради, сторінках інформаційного центру і на сайті чернігів крапка тревел.
Запланували заходи не тільки для дітей, а й для дорослих, каже Катерина Литвин.
Також ми припасли декілька родзинок, вони вже будуть цікавіші підліткам і батькам оцих дітей, які сьогодні точно будуть батькам розказувати про магдебурзьке право. Там будуть, буде екскурсія Володимира Пилипенко від ратуші до ратуші, тому що сьогодні, бігаючи валом, ми не знаємо, що як мінімум проходимо ратуші, які не існують, і взагалі, що таке ратуші, і будемо говорити.